Привіт! Ви зараз чуєте звук цього відео, бо я його знімаю в AirPods з одним наушничком. Е, Хороший звук цілком, непоганий мікрофон. Також дуже цікава оця функція noise cancellation, вона цікаво працює. Інколи це буває зручно, інколи не в тему. Але це можна виключити в налаштуваннях. В принципі, так воно працює. І достатньо довго тримає заряд. Що мені не дуже подобається, так це складність налаштування цих всіх notification ів. І інколи воно читає з Телеграму, наприклад, notification. Воно говорить, щось я розумію з того тексту notification, а щось геть не розумію. Бо ши, і неправильно наголоси, або щось таке. Українську мову там він не дуже розуміє, ще не дуже до кінця це все технологія розвинута. Ну, тобто, цілком задоволений цими новими AirPods, а четвертими, але є нюанси, які бажаю, щоб вони покращились на майбутньому. Але, ну, як ви можете оцінити звук, він достатньо хороший і я цілком задоволений.